Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Ми громадський Київ.
З проекту «Метро на Троєщину».
Сьогодні ми знову під Київпастрансом, шановні, і нас знову ігнорять. Пані Бондар Шрьодінгера, розумієте, вона ніби є, і в той же час її немає. І доки ти не піднімешся до неї, ти це не зрозумієш. Місто громадський Київ. Знову ми мали сьогодні говорити з пані Бондар. От вона є на місці? В неї нарада. А коли нарада закінчиться? Не знаєте, знову не знаєте. Я зрозумів, дякую. Ми чекаємо її. Просимо.
Камеру я ще раз говорю, забери.
Чому?
Тому.
Підстава яка? Так?
Да. Начальник охорони.
Дав яку команду, перепрошую?
За двері, щоб ви вийшли, по-хорошому.
Нам дав команду?
Мені дав команду з охранником з другим.
А.
Як так?
Ви що, приколюєтесь?
Пожалуйста, опустіть двері.
Ні.
Я перезвонив тільки, що начальник охорони сказав за двері.
Ні-ні-ні. Хай виходить до нас. Ми слухаємо вас.
Будь ласка.
Почекайте, будь ласка.
Я держати не буду ж двері, будь ласка.
Шановні, ми не покинемо.
Ну почекайте.
Так не треба тримати, господи. Не чіпайте мене, не чіпайте.
Почекайте.
Начальник служби
Я не чіпаю.
Там ноутбук, там техніка.
безпеки Київпастранса.
Хай виходить, хай виходить. Хай виходить.
Він зараз вийде до вас.
Він вийде.
Шановний,
Я
Він вийде.
шановний.
схожу, я позвоню.
Це знаєте, як команду дає Тапаса,
Ну, будь ласка, ну що?
Сюди давай.
сидіть вам.
Чораби.
І мені не смішно, зараз буде не смішно кому-то.
Давайте.
Ладно, я не буду платити. Я вас прошу.
Шановний, шановний. А тепер. Та я думаю, що в той бік.
Давай, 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 давай.
Треба подзвонити.
Один дзвонить, а ви стойте.
В сенсі, в сенсі, в сенсі, дивіться.
Один стойте.
Подзвонити. Дякую.
Приходьте сюди. Штовхатися з вами буду, чи що? Ну, скільки можна?
Та ви не штовхаєте.
Раз сказав, два сказав.
Шановний, руки приберіть, дайте, дайте, дайте.
Знімайте, що ви?
Камеру я ще раз говорю, забери.
Заминали вже. Це вже не смішно, шановні.
Давай дзвони.
Було смішно, вже не смішно. Ви зараз порушуєте закон України.
Ну давайте, давайте. Хорошо, ладно.
Дивіться, охорона випхає нас.
Не треба читати закону.
Ніяк не прокоментуєте це, прес-служба. Перешкоджання журналістській діяльності в Київпастрансі, ні, нормально. Ось двері, та дайте пані вийти, господи, там пані чекає, хоче вже вийти, а ви заважаєте їй. Дякую вам дуже за розуміння. Всі зараз пани вийдуть. Гарного вам дня, пані. Що за цирк?
Що ви людей знімаєте? Дайте людині пройти. Де саме ми некоректно спілкуємось? Ви не можете.
Я можу вам показати відео.
Озвучте.
Ні, я вам відео можу продемонструвати.
Озвучте. Продемонструйте.
Я маю своє особисте право і не хочу вам цього робити.
Так.
Це особисте.
Ви що?
Давай заканчивай интервью.
Знову повертаємося до того, що якщо ви не можете аргументувати думку, її не треба озвучувати.
Я не хочу ходити з вами кругами, ви ж самі говорите.
Зараз керівник підприємства спуститься.
Не підприємство, а апарату.
Слідчі з Подільського управління на виклик приїхали, от викликають нас. Открылся турникет, зашел посетитель. Вот этот гражданин, который на камеру снимает, пересек турникет и вот туда. На замечание сказав, я проверяю работоспособность турникета. Він не переліз, я відкрив турнікет, запустив или сотрудника, или посетителя. І він придержав турнікет,
Не, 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 нет, как он вышел потом?
а він його не закривав до кінця.
Выполнял служебные обязанности.
Ми метро на Троєщину
І сталася прикра ситуація. З нами ніхто не хотів говорити, але коли нас виштовхала охорона виштовхала фактично ні за що, тому що ми віталися з людьми, от реально ви це побачите на відео.
і відкривали їм двері. Ми були культурними журналістами.
Так. Дуже культурними журналістами, яким нема що робити, коли їх ігнорить прес-служба.
Нас випхали, Романа <laughs> били ліктем по руці. Врешті-решт, приїхала слідчо-оперативна група, все записала. І ми будемо вам далі показувати, що відбувається з цією ситуацією.
А ви підписуйтесь, шерте, тому що, ну, реально, нові випуски буде дуже класно, якщо буде багато переглядів.
До зустрічі!
Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.